Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні у нас чергове відео розпакування посилочки з відеокасетами. Ох, що ж вона вже давненько в нас лежить, місяця три або чотири, що я не те, що взагалі не пам'ятаю, я навіть і не знаю, що саме там знаходиться, які саме відеокасети, оскільки це одна із багатьох, які надійшли. І насправді все це замовлялось. Так, а як її вскрити? Де тут? Ага. Оскільки замовляв я її лише заради декілька касет, тому що інше для мене невідомо. Сподіваюсь, що буде щось цікаве не тільки для мене, а й для вас. Так, посилочку вскрили. І тепер можна дивитися. Все ж я її покладу на підлогу. Ой, щось я почав, спочатку записував стоячи, а зараз вже ледве на підлозі не сиджу. Так. І спочатку я тут бачу не дуже, не дуже, оскільки ліцензія в нас не дуже радує. Так, є в нас невідомі касети, які будуть відразу йти щось на сміття, щось на перевірку. Так, ну і поки що вже ми подивились декілька касет. І насправді лише от є цікавий це «Крёстный отец», перша частина. Запись з мастер-копії. Ну, це треба дивитися, яка якість. Все ж таки деякі, не те, що, ну так, це не те, що піратки самопали, все ж таки є непогані фільми. «Проказник», «Браття Малкалін», нічого не пам'ятаю щодо цих фільмів. Треба буде передивлятися. Так, в нас тут є Остін Пауерс, Чоловік-загадка міжнародного масштабу, але це піратка, наскільки я бачу, і це також, також йде аля у смітник. Ох, щось, щось тут мені здається, що все буде таке. Обмен рискуя жизнью, якісь бойовики, це не цікаво. Невідома касета, це все ж таки більш.
Хоча тут зазначено, що Скарлетт, ага, тут також є наліпка. Це, можливо, або серіал, або многосерійний фільм був, я вже не пам'ятаю щодо Скарлетт. Містер Піткін в тилу врага і в больнице. Ну от Піткін, комедія, тим более, тим паче Англія, доволі непогана, англійський юмор. Я, мені подобається «Меч в камні». Хтось на днях питав мене, якщо я не помиляюсь, щодо цього фільму. Хоча я сподіваюся, що там, напевно, <laughs> хотіли мати ліцензійну або оригінальну. Ну що ж, це поки що відкладу в сторону, можливо, можна буде подарувати просто так. Сусіди дочері в бігах. Ну, тут дуже-дуже в нас багато самопалок. Красавиця чудовище три. Така не потрібна. Так, Арчі кудись у сторінку. Крестоносец, мужчина легкого поведения, Спанки, Золотой ребенок без перевода. И просто-просто кипа неліцензійних касет. Операция с Новым годом, юмор-шоу, якесь лайно. Не послать ли нам гонца туди же, у купу лайна. Враг государства, на жаль. Хоча і схоже, що, можливо, і ліцензія, даже типу аля є значок відеосервіса, але і стан поганий, наліпки немає, тому теж йде в мінус. ка ве ен квартал, ка ве ен дев'яносто п'ятий квартал, восьма матриця, перша частина. От такий от раритет, можна вже сказати. І тут в нас, ну давай спочатку все ж таки, так, теж не то. Що ж, я, можна сказати, що не дуже, не те, що не дуже, я зовсім не задоволений тією коробкою, що я взяв для поповнення, оскільки насправді ніякого поповнення тут, скоріш за все, і не відбудеться. Не скоріш за все. Я вже бачу, що, по-перше, ліцензійні касети закінчилися. Це раз. Залишилися всі самопали. От такі от.
А от є, чи є тут ще щось цікаво, особливо для мене, щоб залишити хоча б у магазині, щоб передивлятися. Хоча от «Большой переполох в маленьком Китае», це, наскільки я пам'ятаю, або з Лундгреном фільм, або з Джекі Чаном. Там, скоріш за все, або це з Расселом Кроу. То не Расселом Кроу, Курт Расселом. Вот. Бо я ці три фільми іноді путаю по назвам. Скоріш за все, це, якщо я не помиляюся, з Курт Расселом, оце от гарний фільм, хоча я б хотів мати його у ліцензії. Сабріна, Гарячі голови, перш... А, Гарячі голови і Грязні танці. Ну, оце от також добрі два крутих, як і комедія, так і мелодрама. вісімдесятих, якщо я не помиляюсь, фільмів вісімдесятих років. Тепер, в першу чергу, щоб вони і працювали, і була непогана якість, тоді це можна все залишати. Больниця доктора Франкенштейна. Також старенька комедія, наскільки я пам'ятаю, повинна бути доволі непоганою. Далі, далі в нас зараз що тут є? Організм супер ужас. Плотоядные мамаши також ужас. Ну от, жахи також є. Падіння Римської імперії. Все ж таки, чи не мог, вже не можу, не можу сказати, що зовсім розочарован, оскільки все ж таки щось непогане є. Ну, Повелитель времени, Последний разочек, нічого мені не кажуть ці фільми. Тому, тому, тому декілька все ж таки із тих, що я не знаю, залишаться. Стриптизерки, Однажды, дважды под Рождество. Залишиться для перевірки. Нехай все падає, нічого страшного. Місія в Манілі, Сквозь огонь, Анжеліка і король, Звёздные войны, ведьмы. Ну, то вже таке йде. Звёздные войны, Сержант Білка, невідома касета, і вона зламана.
Папаши, джентльмени удачі. Ой, як тільки пилюку розвів. І останні дві касети «Утомленные солнцем», музика Анжеліка Неукротима Маркіза. Що ж, коробка в нас пуста. Насправді, так, можна сказати, що це жах. Оті от дві, три, ну п'ять касет, які ми маємо, вони не зовсім якби задають настрій. Ну що ж, насправді не завжди так все круто виходить, як заплановано. Сподіваюсь, що на наступний раз я візьму ту коробку, де будуть більш крутіші новинки. А що ж, наразі це в нас все. Тому дякую вам за увагу, що ви разом зі мною пірнули в це розчарування. Тому до нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!